Отже, пане прокуроре, я дав розпорядження до постерунку жандармерії у Яричеві, щоб арештували тих трьох. Городника Яна Луця, його ітчима Вінцента Краєвського та муляра Павла Герасимовича. До полудня їх мають припровадити до Львова, до карного закладу.
І кого ж з них підозрює пан суддя?
Спочатку я думав на муляра. Ну, попри молоток, яким було вчинено напад.
Його не знайшли?
Ні, пане прокуроре, але пошук ведеться. Тільки я хочу сказати панові прокуророві, що муляр тут не при чим. У нього стопроцентне алібі.
Себто...
В ніч з 29 на 30 липня він був вдома, збивав столи і лави на весілля сина, що відбулося учора. Всі родичі, всі сусіди підтвердили, що до ранку 30 липня муляр постійно був на видноті і нікуди не відлучався.
Не розумію, пане суддя, нащо було тоді арештовувати муляра?
Я зараз до цього дійду, пане прокуроре.
А що ті двоє, як ви сказали?
Ян Луцьо і Вінцент Краєвський. Діло в тому, що Вінцент Краєвський, знаменитий злодій, не один рік провів у криміналах. До того ж той Краєвський і отець Нестор люті вороги. Один селянин чув, як Краєвський погрожував ксьондзу Деревацькому: «Я до тебе ще доберуся». Ну, а Луцьо, його прийомний син, і кращого напарника для злодійства не знайдеш. І ще я вже казав панові прокуророві, що доктор Баранч звернув увагу на сліди душення на шиї ксьондза і завважив, що той, хто душив, мусив мати довгі нігті. Коли я побачив того Луця, його нігті, пан прокурор знає, що в наших селах рідкісне явище довгі нігті у селян.
Це вже якась ниточка.
Ниточка, але фальшива. Я певен, що замах на ксьондза не їх рук діло. За цим стоять інші люди.
Пан суддя наказав арештувати тих, можливо, невинних, щоби...
Щоби дати можливість справжнім злодіям виявити себе. І пан прокурор мають допомогти в цьому. Пан прокурор мають негайно направити до Торок будь-якого поліцейського агента. Не обов'язково, щоб це був розумний поліцейський агент. Навіть краще, коли це буде особа посередня.
Розумний поліцейський агент може не робити дурниць. Бо рано чи пізно здогадається, хто є злодії. А от нерозумний, навпаки, своїми діями запевнить злодіїв, що слідство йде не в тому напрямку. І тоді
Добре, добре. Кого ж ви підозрюєте?
панів Олімпію та Адама Торських.
Пан суддя збожеволів.
Ні, пане прокуроре, я в ясному розумі, як ніколи. Це буде процес століття.
У вас що, є докази? Є свідки?
Наразі ані доказів, ані свідків. Але я можу дати руку на відсіч, що в цьому випадку я не помиляюся.